Хочете покращити сон, побороти осінню хандру чи попрацювати з тривожністю? Бо не знаєте, що робити з опіками, подразненнями шкіри, з сухістю, з опрілостями у маленьких діток. Лаванда – це відповідь на всі ваші питання, а також вона допоможе з глибинними питаннями про пропрацювання страху. Що я тут роблю, навіщо воно мені треба? Якщо попрацьовувати якісь питання з мамою, теж лаванда дуже класно буде допомагати. Працює з впевненістю, налаштовує на чесність із собою. Хочете покращити сон або побороти осінню хандру? Welcome, лаванда. Наносимо на стопи, крапаємо на стінку душа і насолоджуємося цим неймовірним ароматом, який реально заспокоїть, знизить вашу тривожність, поліпшить реакцію на будь-який подразник, який зараз у нас, на жаль, щодня від країни 404 турбує. Тому це реально найкраще, що ми можемо придумати для свого ментального здоров'я, для свого спокою, для покращення сну, покращення стану шкіри обов'язково ви отримаєте, тому що це дуже класно працює з подразненнями, зудом, чухмаренням, різноманітними царапками, ранками. Лаванда дуже класно загоює і не лишає ніяких слідів, не лишає ніяких після опіків, наприклад, шрамів. Перевірено неодноразово на собі, тож дуже-дуже рекомендую.